Три формули миру національного гетьмана України і українських земель. Глибокий аналіз ситуації у світі, проведений Академією Національного гетьмана України і українських земель, показує, що Російська Федерація, як раніше було в історії світу, знову зійшла з розуму і навіть збожеволіла. Як і завжди було, московський престол переданий сатані, а сатана завжди вимагає жертв крові і людських душ. Російська Федерація пішла по плану сатани з війною в Україну. Російська Федерація почала нищити Україну, проводити повний геноцид українців. Російська Федерація 6 разів порушила кордони суверенної України. Це в Криму, це в Донецьку, це в Луганську, це в Чернігові, це в Сумах і це на півночі Києва, втягуючи у війну святу Білорусь, організовуючи війну між слов'янами. Але Російська Федерація отримала і отримала добре по своїй козлиній морді. Знищено захисниками України більше 500 тисяч росіян, які прийшли на святу українську землю, на святу землю Київської Русі. А також було скалічено більше 1 мільйона 500 тисяч, 1 мільйон і 500 тисяч скалічено росіян, які порушили святі кордони України. Будь-яка держава світу вже припинила агресію з такими втратами, але не Російська Федерація, яка зійшла з повного глузду і продовжує нищити росіян та нищити українців, захисників святої землі Київської Русі, так званих руських.
і окупантів, а також тих представників національних меншин, які Російська Федерація в першу чергу посилає гинути в Україні. Це особливо буряти, особливо татари, особливо мордвіни і інші національності. Російське керівництво збожеволіло, і говорять і ті факти, що керівництво Російської Федерації, її телебачення, радіо і інтернет і на весь світ заявляють про повне знищення України і всього українського. І це все видно з дій російських військ і на окупаційних територіях, на окупованих територіях України, таких як Маріуполь, Ірпінь, Буча, Ізюм та інших. Російська Федерація стала на шлях військових міжнародних злочинів, зробила військовими злочинцями майже всіх росіян, незалежно від походження. Російська Федерація нищить українську мову, українські бібліотеки, українську церкву, спалює українські книги, спалює українські паспорти, краде українських дітей і людей, відновлює сатаністські табори, морить голодом полонених з України як військових, так і цивільних. Російською церквою віроломна агресія Російської Федерації в Україні, геноцид українського народу оголошені священною війною Російської Федерації проти України. І ніхто не задає собі питання, а хто тоді Бог в Російській Федерації? Сатана чи Господь наш Ісус Христос? Прогресивні держави світу шоковані логікою Росії і її формулою миру, і її сатанізмом у 21 столітті. Росія ставить світ на грань знищення всього людства. Національний гетьман України українських земель висуває свої формули миру і збереження світу і людства на землі. Перша формула – це московська формула. Це А. Всенародне покаяння Російської Федерації за сучасні військові злочини в Молдові, Грузії і Україні. Б. Це зупинка військових дій Російської Федерації по всьому фронту. В. Це вивод військ Російської Федерації з України, особливо з Криму, Донецька і області, Луганська і області і з інших областей України, та відвести війська на 300 кілометрів від кордону України. Г. Повернути Україні всі забрані тактичні ядерні боєприпаси в порушення Будапештського меморандуму Росії. Повернути все ядерне обладнання, забране Росією. Повернути збагачений уран, забраний в Україні Росією. І тоді ця формула принесе мир. Виконання цієї формули Росією приведе до великого і стабільного миру весь світ. В результаті Росія останеться жива. Застосування Москвою цієї формули Російська Федерація зостанеться живою в сучасному вигляді. Друга формула. А. Всесвітній рух всіх держав світу проти Російської Федерації та її заспокоєння у військовому плані, економічному плані, морально-психологічному плані, інформаційному плані, звільнення територій України. Б. Відкриття повного впливу Китаю на Російську Федерацію на Далекому Сході з вимогою звільнення українських земель китайською стороною. В. Повна заміна керівництва Російської Федерації та розворот політики Кремля на демократичні рейки, на демократичні основи, звільнення українських земель добровільно Російською Федерацією. Г. Повне освячення Кремля, міста Москви Православною церквою України. Д.
Російська Федерація дає світові повні гарантії Російської Федерації не вести ніколи ніяких військових дій. І тоді наступить мир. Росія зберігає свою цілісність і свою сучасність. Але розвиток її йде демократичним шляхом. І основна народна третя формула миру – формула партизана. А. Всесвітня підтримка всеросійського партизанського руху по звільненню Росії від сатанінського концтабору, звільнення у першу чергу Москви і Кремля, освячення Москви, Кремля і вод ріки Москви. Б. Проведення перших вільних виборів в Російській Федерації без андрофагів-людоїдів, без влади ФСБ Російської Федерації. В. Звільнення поневолених народів Російської Федерації, дарування їм незалежності і волі, відновлення їх культурних традицій. І ця формула приведе до миру і унеможливить Російську Федерацію використовувати ядерну зброю проти своїх руських партизан, проти світу і людства. Як показує аналіз, у Кремля і керівництва Російської Федерації не вистачить розуму, не вистачить політичної волі і цивільної правильної філософської логіки використати справедливі і національно справедливі формули для Російської Федерації, особливо першу і другу формули. І тому найреалістичною формулою є третя формула, формула партизана. Національний гетьман України і українських земель в цілах визволення Російської Федерації від сатанізму і влади антрофагів людоїдів, визволення українських земель від російських бісів, визволення поневолених народів від Російської Федерації, антрофагів людоїдів, оголошує Всесвітній день російського партизана, який святкується усім світом 1 жовтня кожного року, як день перемоги над злом у сучасному світі, як день перемоги Бога над дияволом. Для підтримки партизанського руху в Російській Федерації Національний гетьман України українських земель відкриває рахунок 5574 28 00 00 98 01 88 Україна, Ощадбанк, Меморіал 2000. Слава Україні! Слава безстрашному партизану! Національний гетьман України і українських земель оголошує конкурс на пам'ятник російському партизану-визволителю з увіковіченням назв усіх партизанських загонів, які будуть приймати участь у визволенні Російської Федерації від Москви і Кремля. Пропозиції надсилати на сторінку Національний гетьман України Facebook. Слава Україні!